Пріоритетом на сьогоднішній день є безпека наших дітей, організація безпечних умов роботи і вчителів, і перебування дітей в закладах і загальної середньої освіти, і дошкільної освіти. Але важливим питанням постає на сьогоднішній день забезпечення якості освітнього, освітньої діяльності закладів освіти і якості знань наших учнів. Тому Державною службою якості освіти України і її територіальними органами були проведена, була проведена ціла низка досліджень, які досліджували якість освітнього процесу в закладах освіти і якість знань наших учнів, якість освіти дітей. Ми маємо певні результати, ми бачимо, що є проблеми, над якими треба працювати. Ми працюємо сьогодні з вчителями, ми маємо інструменти подолання тих освітніх втрат, які ми виявили. І я дуже сподіваюся, що це допоможе нашим вчителям і нашим батькам, і нашим учням. Ми проводили тестування в травні дві тисячі двадцять третього року. Ми проводили моніторингове дослідження, вивчення питання якість освіти в умовах війни наших дітей. Це було тестування учнів, учнів шостих і восьмих класів. Ми маємо результати цього тестування. Це був тільки перший етап, бо таке дослідження буде продовжено і в дві тисячі двадцять четвертому році, і в дві тисячі двадцять п'ятому році. І е, ми сьогодні е, побачили, що є певні проблеми в знаннях наших дітей. Ми бачимо, що знижилась успішність наших дітей. Тому, звичайно, запропонували на платформі Всеукраїнської школи онлайн е, цілу низку тестів, які можуть пройти наші учні разом з вчителем, разом з батьками і побачити результат своєї е, освіти, да, якості освіти по тому чи іншому предмету, е, безпосередньо виконавши ті чи інші тести на Всеукраїнській школі онлайн. Вчителю це дасть можливість індивідуального підходу до кожного учня, побудови траєкторії розвитку дитини. Він побачить, які саме теми необхідно надолужувати, да, для того, щоб якість освіти стала краще в цієї дитини. А батьки зможуть також побачити рівень знань своєї дитини, тому що після проходження тестування система дає зразу аналітичний звіт, тобто результат е, проходження цього тесту.